На кой чорт тобі камін ззаду? По коліна! Це взагалі не громовідвід. Сьогодні ми поговоримо про те, для чого потрібні такі невеличкі дротики на крилах і на всяких різних інших, наприклад, системах контролю літака. Так, я знаю, що ви мені скажете, от квітень місяць. На кой чорт тобі камін ззаду? <laughs> Ну, камін треба. Ви бачили взагалі, яка погода зараз на вулиці? Ну, Західна Україна, люди, які живуть на заході України, бачили, напевно, що сніг зараза у квітні, по коліна. Ну, це я чуть гіперболізую, але дійсно снігу дуже багато, такого навіть взимку не було цього року. Ну, але менше з тим. Давайте я вам почну вже розказувати за ці стіки, а то я щось про сніг заговорився і за камін, і взагалі не про авіацію. Отож, дивіться, коли літак летить, він треться. Він треться в повітря, в невеличкі частинки і електризується. І ця вся електрика збирається на корпусі літака. І цій електриці кудись потрібно виходити. Ну, треба кудись у цьому наелектризованому виходити. І воно починає виходити через закрилки, через елерони, через антени, і це створює неймовірний шум, і пілоти не будуть чути диспетчерів, через різні контрольні поверхні, через що тільки не захочете, воно буде виходити. І саме для цього на краях тут крил, на вертикальному та горизонтальному стабілізаторах встановлюються спеціальні металеві палички, які дуже тісно прилягають до крила. Для чого? Та для того, щоб саме через них, а не через контрольні поверхні, антени і щось у цьому дусі, виходило то, що наелектризувалося. Просто виходила електрика зайва, яка утворюється на літаку. Ось насправді все так просто, і воно неймовірно рятує. До речі, не потрібно плутати це з громовідводами, бо це не громовідвід. Це взагалі не громовідвід. Це просто то, що скидує електрику, яка створюється через тертя літак об повітря і через ці будь-які частинки, які можуть бути в повітрі. Це не громовідвід. Громовідвід в літаку є, але це не оці от. Дайте я згадаю, static dischargers вони називаються, статичні розряджатори, давайте їх назвемо. Ось такі, до речі, дуже корисні штучки. Я всім вам безмежно дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео.